Доброго дня, дорогі діти! Тема нашого уроку Корнелія Функе «Чорнильне серце». Тема оживлення книги в творі. Про письменників, звичайно, думають, що вони вже давно померли і не здогадуються, що їх можна зустріти десь на вулиці чи в крамниці. Так вустами свого персонажа говорить Корнелія Функе, одна з найвідоміших дитячих письменниць Німеччини, про яку ми сьогодні поговоримо. І сама вона жива-живісінька і мешкає в Каліфорнії, де творить фантастичні історії, які обожнюють її юні читачі. Функе можна зустріти в крамниці чи на вулиці, проте найкращим доказом її існування є книжки, які виходять щороку. Корнелія Функе – німецька письменниця та ілюстратор, автор понад 4 десятків творів для дітей. Працює переважно в жанрі фентезі та пригодницького роману. Найбільш відома у світі як автор чорнильної трилогії. Твори Функе перекладені багатьма мовами світу, зокрема українською. Народилася 10 грудня 1958 року в місті Дорстен, земля Північний Рейн, Вестфалія. Батьки Карл Хайнц і Хелм Функе. У дитинстві мріяла бути астронавтом або пілотом, але згодом вирішила стати педагогом. Закінчивши гімназію Святої Урсули в Дорстені, переїхала до Гамбурга, де студіювала педагогіку в Гамбурзькому університеті. Після закінчення навчання 3 роки працювала соціальним працівником із дітьми-інвалідами. Саме тоді Функе усвідомила важливість історій, які допомагають дітям відволікатися від проблемної дійсності. Паралельно Корнелія Функе вивчала дитячу ілюстрацію в Гамбурзькому інституті дизайну. Свою кар'єру Функе почала як ілюстратор та дизайнер дитячих книжок. Розчарування від читання деяких текстів породило в ній бажання спробувати писати самій. Серед своїх улюблених книжок Функе називає «Володаря перснів» Толкієна, «Хроніки Нарнії» Льюїса, Пітера Пена Баррі.
Міжнародна слава до Корнелії Функе прийшла 2002 року, коли в США вийшов друком переклад її роману «Володар над злодіями». Упродовж 5 місяців він очолював списки дитячих бестселерів США та Великобританії. Ця книжка отримала одразу дві престижні американські премії в галузі дитячої літератури. Того ж року журнал «Тайм» назвав Функе найвпливовішою німкенею світу. 2003 року вийшов друком чи не найвідоміший на сьогодні роман Функе підліткове фентезі «Чорнильне серце», а в 2006 та в 2008 роках його продовження «Чорнильна кров» та «Чорнильна смерть». Цікавий факт. Перший роман чорнильної трилогії екранізований 2008 року. Бюджет фільму складає 60 мільйонів доларів. «Чорнильне серце» належить до жанру фентезі. Фентезі – це жанр фантастичних творів, що тяжіє до міфології. Значну роль у сюжеті грають надлюдські магічні герої і сили. Дуже цікавий сюжет твору. 12-річна Мегі зовсім не пам'ятає свою матір, але не відчуває себе знедоленою. Її батько, палітурник Мортімер, якого всі називають Мо, створив для своєї дівчинки цілий світ, повний любові, фантазії і пригод. Мо обожнює книги і навчив Мегі цінувати красу друкарського слова. Здавалося, не може бути на світі людей ближче, ніж ці батько й дочка, але одного дня в їх будинок приходить дивний незнайомець, і після його візиту Мегі починає розуміти, що насправді дуже мало знає про таємне життя свого батька, що він приховує від неї все по-справжньому важливе, у тому числі обставини загибелі мами і якусь книгу, за якою полюють моторошнуваті особи. Мо відвіз Мегі в будинок її тітки Елінор, і незабаром після цього його викрадають на очах у доньки. Елінор удається врятувати ту саму книгу, через яку, на думку Мегі, їх і переслідували лиходії. І дівчинка вирішує віднести книгу ватажкові злочинців, загадковому Капрікорну, аби обміняти на Мо. Вона не здогадується, що Капрікорн не людина, а персонаж, що зійшов із сторінок роману. Мо володіє страшним даром. Коли він читає вголос, персонажі оживають і матеріалізуються в нашому світі, а на їх місці в книзі опиняється хтось із слухачів.
Так зникла мама Мегі. Тепер Капрікорн намагається шантажувати Мо життям доньки, аби з його допомогою наповнити світ книжковими лиходіями і добитися абсолютної влади. Як ви помітили, кожен розділ у книзі розпочинається з цитати відомих письменників. Один з рецензорів сказав, щоб коли зібрати книги усіх письменників, котрі Функе цитувала в «Чорнильному серці», то вийшла б чудова дитяча бібліотека. Корнелія Функе говорить, що пише перш за все для тих дітей, які слабкі здоров'ям і тому живуть в світі книг. Але, вигадуючи чергову історію, вона думає також і про тих, хто зовсім не любить читати і намагається уявити собі, чи зацікавить її нова книга не читаюче дитя. Тож я сподіваюся, що ви, діти, із задоволенням будете читати книгу «Чорнильне серце». Любов до книжок – особлива здатність героїв «Чорнильного серця». Ось, наприклад, як неймовірно поетично говориться про ставлення героїні Мегі до книг. Книги были для нее домом в чужом месте, внутренним голосом, друзьями, с которыми не поссоришься, умными, сильными, смелыми, прошедшими огонь, воду и медные трубы. Корнелія Функе завжди сама ілюструє свої книги, малює пером. Вона говорить, що так легко писати, коли намалюєш портрети персонажів і основні сцени. Тоді вони неначе втілюються і залишається лише зафіксувати події їх життя. У Корнелі величезна бібліотека, майже така, як в Елінор, героїні «Чорнильного серця». Лише на відміну від Елінор, Корнелія щаслива в шлюбі і є матір'ю двох дітей – 14-літньої Ганни і 9-річного Бена, які незмінно першими читають і оцінюють її книги. До того ж, в будинку письменниці завжди мешкає безліч тварин. На даний момент це два поні, собака Луні і дуже соромлива гвінейська свинка. Своєю любов'ю до братів наших менших Функе нагороджує всіх добрих героїв. Також багато уваги вона приділяє доброчинності. Як зазначає сама письменниця, вона заробила достатньо грошей, щоб поділитися із тими, кому вони потрібніші.
Соціальний працівник перетворився на мецената, і привела Корнелію до цього дорога, складена зі слів, магічних слів, якими на сторінках її оповідей промовляють феї, принцеси, слів, які з радістю ковтають тисячі, тисячі хлопців і дівчат в усьому світі. І хоча їм ніколи не вдасться потрапити до іншої реальності, та хто зна, адже нема гарантії, що наш світ не є дбайливо виведений чиїмось пером сюжет. Дякую за увагу. Запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Знати зміст твору, вміти висловлювати думки, дібрати цитати до характеристики образу Мегі. Бажаю всім успіхів!